Розказую вам інсайдерську інформацію. Можливо, ви в неї в курсі, але я про це не знала. Вчора чисто випадково пішла. В першу чергу ми в самому центрі Сан-Франциско, і це їхня центральна ялиночка. Під нами знаходиться паркінг, тільки з 6 вечора до 11 4 долари за годину. До 6 вечора 5 доларів за годину. Всюди навкруги паркінги. 60 доларів за цілий день. Ми їхали, ми не вірили, що така вартість, що навіть хотіли повернути в іншу сторону. І доїхали, запаркувалися. Чудова парковка в самому центрі Сан-Франциско.
Почну з того, що покажу вам, які стрімкі підйоми, а також ви побачите потім спуски в Сан-Франциско. Гляньте, знак «Стоп» під таким кутом. Це просто капець. Подих перехоплювало, поки ми піднімалися вгору. Гляньте, знов знак «Стоп», і ти мусиш зупинитися. Колись я їздила на механічній коробці передач, зараз на автоматичній. Я не уявляю, як тут можна їхати на механічній коробці. Подивіться. Подивіться, які спуски. Це суцільні пагорби дуже різкими спусками. Хочу наступного разу покататись на цьому таксі без водія. Зверніть увагу зразу справа, що всі паркінги в вихідні коштують $60 за день. Як же ж гарно в центрі, Мейсіс, як все як з фільмів. Просто вау! Гарна ялинка, багато людей, всі гуляють, веселяться. Я також, бо я не знала, яка буде ніч. Давайте про хороше, дуже гарна ялиночка, гляньте, який будинок, все як з фільмів. Зняла для вас ось ці паруючі люки, все як в фільмах, правда? Фільми були про Нью-Йорк, але Сан-Франциско, я вам скажу, теж дуже гарне місто. Ось дивіться, яка вечірня красота навколо. Сан-Франциско – це місто, від якого крутиться голова. Дуже гарне місто, сподобалося, можна багато гуляти, пішки ходити досить безпечно. Ось подивіться, тут дівчинка має якусь фото та відеозйомку. Скоріше за все, вона блогер.
Дивіться. Я в шоці. Я просто в шоці.
Нагадую вам, в мене в профілі є відео про цей неймовірний акваріум. Як і обіцяла, показую вам ціни в паркінгу. Дивіться, $4 за годину в день і $5 за годину ввечері. Ось це є в'їзд, це центральна вулиця, сама центральна, вгорі написана адреса в Сан-Франциско. Користуйтесь.